<laughs> Представляєш?
О, да.
Йоу, що це там таке? О, він зна- за нами їде далі.
А як?
Я не <laughs> знаю. Ой.
Ой, упали. Давай! Ура, нарешті.
Ай, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть хватає, хватає. Поїхали, поїхали.
Поїдьте. Що?
Все, він повівся на цю приманку.
Яку? Сми?
А, ні, він далі за нами їде.
<laughs> Він хоче.
Да ё-моё, <laughs> чел, отстань. Отстань.
Він, мабуть, твій підписник.
Який підписник?
Давай.
Час використати. Мій козир.
Що виклик?
Треба трамплін, срочно трамплін.
Де він? Де ти його візьмеш?
Я знаю, де трамплін.
Та біля моря десь.
О.
О!
Уа!
О! О!
Ха-ха! Ё-моё, ми полетіли!
Куда ми
Ха-ха! Ми всю карту пролетіли і просто <laughs> улетіли від нього.
Да. Ти чого не боїшся?
Нет.
Дивися до себе.
Ё-моё!
А ти...
Капець погоня жорстка була.
А це що був котик?
<laughs> Ні, я не знаю. Це той чел, який в мене тачку вкрав тоді і оштрафував мене. Він, він просто, я від нього улетів в ананас. Очі так якісь. Вот. Телепортирується. Ну реально, що це було файно? <laughs> Улітаємо на Гаїті, тупо реально.
Давай. Де він?
Він пропав. Ми від нього втекли. Так, а яке ограблення є?
Ура, нарешті. Угу.
Нефтева вишка.
Нефтева. Ти хоч не боїшся так скачити?
Нет. Все, поїхали.
А я впала!
Да ё-моё. Як ти впала?
Мене почекай. Та поліція!
Де поліція?
О, там поліція.
Де?
Не знаю, десь.
<laughs> Геній. Все, пішли.